Тренди дизайну ванної кімнати дві тисячі двадцять четвертого року. Сучасні рішення та топ-плитка для вашого простору. Привіт! Мене звати Вацлав, я дизайнер та експерт у сфері керамічної плитки і сантехніки в магазині «Клуб кераміки». Уже традиційно ми з вами в кінці року робимо огляд моди керамічної плитки і сантехніки поточного року. Сьогодні я хочу розглянути з вами топ десять трендів у дизайні ванних кімнат на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми часто фокусуємося на практичності ванної кімнати, але не менш важливо зробити ванну місцем релаксації та спокою. До речі, якщо ви плануєте ремонт ванної кімнати, Клуб кераміки допоможе вам знайти найкращі сучасні матеріали для вашого проекту. Минулого року було популярним використання у ванні натуральних матеріалів, таких як терацо та ротанг, але цього року тренд більше схиляється до м'якості, багатофункціональності та добробуту. Ось топ десять трендів у дизайні ванних кімнат на дві тисячі двадцять четвертий рік. Перше місце займає мінімалізм та приховане зберігання. Мінімалістичний дизайн ванної кімнати залишається в тренді. Цього року тренд у ванних кімнатах – це все про тонкість і простоту. Ми підкреслюємо закриті системи зберігання над відкритими полицями, щоб зберегти цей непомітний вигляд. Шафи фарбуються в тіні, схожі на колір стін, а ручки на місцях зберігання видаляються, щоб зробити їх менш помітними. Ніхто навіть не здогадається, що вони там є. Цей тренд спрямований на підвищення мобільності, простоти прибирання та створення більш просторої та охайної ванної кімнати. Підвісні елементи, стиль і функціональність. Скажіть привіт підвісним елементам. Незалежно від того, чи це раковина, умивальник, туалет, одиниця зберігання чи навіть тримач для туалетного паперу, нічого не торкається підлоги. Мета полягає в тому, щоб досягти ефекту повітря, створюючи враження, що все ніби літає в повітрі. Ну, можливо, крім ванни, але знову ж таки, ви можете плавати у ванні, можливо, поруч з бульбашками. М'які форми естетика ванної кімнати – це все про м'які форми. Минулого року в тренді були вигнуті стіни навколо душу, а тепер бачимо цей тренд відображений у раковинах, ваннах і туалетах, усіх з більш плавними лініями. Ми замінюємо гострі кути, які часто зустрічаються в традиційних ванних кімнатах. Ви також можете подумати про використання однотонної керамічної плитки з округлими формами, щоб додати м'якший штрих до простору вашої ванної кімнати. Цей тренд допомагає створити затишний і заспокійливий інтер'єр.
Багатофункціональні меблі. Цього року меблі для ванної кімнати виконують більше однієї функції. Ми робимо кімнату багатофункціональною та суперорганізованою. Кожен куточок має розумне використання. Ми уникаємо безладу і використовуємо круті ідеї зберігання, такі як тримачі для рушників, які зігрівають кімнату, або дзеркала, що приховують секретні сховища в стіні. О, і ті шухляди з вбудованими розетками, розумні штучки. Швидка порада: подумайте про використання втрачених просторів у стінах. З десятьма сантиметрами простору, які у нас є, достатньо місця, щоб створити нішу поруч із умивальником для зберігання таких речей, як зубні щітки, гребінці, бритви. Ви знаєте, що я маю на увазі. І саме такі прості ідеї справді мають велике значення. Велика плитка. У тренді скажіть прощавай тим нескінченним крихітним плиткам і всім тим швам, декорам та фризам. Ми зберігаємо простоту і легкість у прибиранні, переходячи на великі формати керамічної плитки, як для стін, так і для підлоги. Обирайте нейтральні візерунки та тони, створюючи елегантну бездоганну атмосферу. Зараз в моді монолітні стіни. Якщо ви прагнете досягти цього, то керамічна плитка має мати безшовний вигляд і великий формат. Плитка повинна бути ректифікована. Подумайте про плитку під гладкий бетон для підлоги та стін і використовуйте затирку точно такого ж кольору, як плитка, щоб шви зникли. І пам'ятайте, що для ремонту потрібен плиточник-професіонал, який вміє працювати з великими форматами. Плитка під дерево натуральні текстури знову в моді, і плитка під дерево повертається у новому вигляді, і ми спостерігаємо повернення керамічної плитки під дерево, але з трохи більш витонченим і сучасним штрихом у великих форматах. Великоформатна плитка, що імітує дерево, це чудовий спосіб ввести природний дерев'яний вигляд у вологе середовище, де справжнє дерево не дуже підходить. Дерево також гарно буде виглядати в поєднання з каменем, тобто з плиткою під мармур або під бетон. Обов'язково обирайте кераміку, яку легко чистити, якщо плануєте її використання у душовій зоні. Інакше можна розташувати її навколо ванни або на акцентній стіні, подалі від води і мила. Прихований душ – несподіваний тренд дві тисячі двадцять четвертого року. Більше ніяких душових кабін зі скляними дверима. Натомість все йде до того, щоб мати душ, прихований за стіною. Це створює більш інтимний і непомітний простір для душу. Це не дуже рекомендується для маленької ванної кімнати, оскільки це може створити відчуття тісноти, але у великих приміщеннях це однозначно так. До речі, у нас в клуб кераміці є на вибір душові перегородки або душові двері, як стандартних розмірів, так і є можливість виготовити по вашим розмірам.
Водоспадні крани. Ви прагнете спокою і умиротворення. Водоспадні крани роблять потужний камбек у наших ванних кімнатах, щоб створити заспокійливу атмосферу. Уявіть, як вода плавно тече, нагадуючи розслаблюючий звук невеликого водоспаду. Цей тренд, колись популярний у дві тисячі вісімнадцятому році, був покращений тепер закритим носиком, а не відкритим, де плями можуть ускладнити їх відмивання. Особисто я ніколи не був великим шанувальницем водоспадних кранів, але ці нові моделі цього року мені подобаються. Зони відпочинку. Зони відпочинку – це модний елемент у ванних кімнатах, який підкреслює безпеку та комфорт. Фокус полягає у створенні місць для сидіння, чи то вбудоване сидіння у душі, дерев'яна лава біля ванни чи лава вздовж стіни. Ці ідеї пропонують додатковий комфорт, заохочуючи нас сповільнитися і приділити час собі. Просторі ванні кімнати – інвестиція у комфорт. Оскільки ми говоримо про поточні тенденції до самопіклування та благополуччя, просторі ванні кімнати повертаються. Крім того, що вони візуально привабливі, ці великі простори стають більш комфортними. Уявіть себе у великій ванні, зверненій до вікна з видом на сад, простором у душі, розробленому для двох, або навіть прямому доступі до гардеробної і, можливо, навіть окремої зони для макіяжу. Розгляньте можливість пожертвувати деяким простором зі спальні, щоб додати до ванної кімнати. Це, безумовно, буде вартим інвестицією для вартості вашого будинку. Якщо ви готові до ремонту, клуб кераміки допоможе вам підібрати матеріали для створення ванної мрії. Сучасний дизайн ванної кімнати дві тисячі двадцять четвертого року втілює баланс комфорту, функціональності та краси. Разом із професійним підходом ви досягнете чудового результату. В нашому салоні сама сучасна плитка, у ванну, меблі і сантехніка. Ми допоможемо зробити ремонт у вашій ванній самим модним за останніми тенденціями. У нас діє система знижок, а також безкоштовна три де візуалізація.